Партнер показу – громадська організація «Рівне разом». Довіряй місцевим.
Рівне не стоїть на місці, воно живе подіями. Це програма «Місто за тиждень». І далі ми пригадаємо, що відбувалося у нашому обласному центрі упродовж 7 попередніх днів. Живий ланцюг на центральній вулиці міста, покладання квітів до пам'ятника загиблим за Україну та спільне виконання гімну. У такий спосіб цього понеділка Рівне відсвяткувало День Соборності України. Загалом до відзначення 105-ї річниці акту проголошення воз'єднання УНР та ЗУНР долучилося кілька сотень містян. Більше про те, як усе відбувалося, дивіться у сюжеті Ангеліни Бурак.
Ми хочемо показати всьому світу і доказати собі, що ми єдині. Захід, схід, як у 1919 році той єдиний ланцюжок об'єднував захід і схід, так і зараз ми хочемо показати, що ми єдині, незалежно на те, що нас хочуть роз'єднати. Не буде цього. Ми будемо разом, все буде Україна.
З цією ж місією показати, що Україна – єдина та неподільна держава, у День Соборності в центрі Рівного зібралося кілька сотень людей. Для кожного із них це свято нині набуло нового, але від того не менш важливого змісту.
Річниця потужна вже, але ще більш потужна наша історія. Тому для мене це свято, свято зі сльозами, але яке має свою ціну.
До відзначення 105-ї річниці проголошення акту злуки сьогодні долучилися люди, котрі абсолютно різні за статтю, інтересами, містом походження та віком.
Я хотіла показати дитині, що таке День Соборності, як колись люди ставали, бралися за руки, з'єднували схід і захід, північ, південь, всі частини України. Зараз це важливо і це повинні всі розуміти, і діти вже також повинні знати, що таке День Соборності, на мою думку.
Попри те, що всі вони такі різні, їх об'єднує одна спільна риса. Вони громадяни цілої, суверенної та неподільної держави. Аби продемонструвати це, вони разом заспівали гімн, розгорнули великий державний стяг та, як і 105 років тому, доєдналися до акції «Ланцюг єднання».
Це важливо було саме зробити таку акцію, акцію об'єднання, щоб ми показали, що ми дійсно об'єднуємося і нам треба стояти однозначно пліч-опліч і допомагати так само в цій клятій війні нашим героям, нашим побратимам, нашим Збройним силам України.
Варто відзначити, що заходи до Дня Соборності відбулися не лише у Рівному, а й практично в усіх інших містах України. Адже нині в умовах війни єдність та взаємопідтримка для нашої нації важлива як ніколи. Ангеліна Бурак, Олег Шаламай, телеканал ITV Media Group.
Не дорога, а суцільні ями. Мова про вулицю Білу у Рівному. За словами водіїв, проїхати нею нині просто неможливо. Людям доводиться маневрувати та виїжджати на зустрічку, аби лиш не потрапити у яму. Керманичі вже неодноразово зверталися до міської влади, аби ті звернули увагу на цю вулицю та нарешті залатати проблемні ділянки. Що на це кажуть у профільному департаменті та чи можуть рівняни сподіватися на покращення, з'ясовували наші журналісти.
Вулиця Біла, ями та вибоїни на проїзній частині. Рівняни мусять виїжджати на зустрічну смугу, аби їх об'їхати. За словами водіїв, дорога на вулиці Білій аж надто проблемна.
Вона всю життя тут така погана. Ямки, подвески хана, тут дуже багато автомобілів постраждало.
Тут просто вона розбита, вся в ямах, в дирках, тобто треба постійно десь маневрувати, об'їжджати. Дуже погана дорога.
Всі, хто їздить тут, всі попадають в ями, особливо вночі, ввечері з пробитими колесами стоять.
Як кажуть фахівці, аби не допустити розриву колеса чи погнутого колісного диска, слід дотримуватись оптимальної швидкості авто, адже сам ремонт власнику виллється в копійку.
То, що ви навіть не помітите, це ви просто пришвидшите зношення елементів вашої ходової частини. Але ж це може закінчитися набагато гірше. Може бути погнутий колісний диск, може бути розірвана шина, може бути зламаний важіль або амортизатор. І найгірше, навіть ви можете повністю пошкодити силову частину кузова. Ну, не кажучи про те, що це може привести до ДТП.
Як кажуть у департаменті інфраструктури та благоустрою міста, вулиця Біла не є першочерговим проектом. Наразі латають шляхопровід на вулиці Соборній, але запевняють, і до вулиці Білої скоро дійде черга.
Просто питання часу, коли там дійдуть до цієї вулиці. Зараз будемо намагатися центральні вулиці, основні вулиці позакривати ямковість, а потім вже перейдемо на другорядні дороги. Враховуючи ту кількість людей і ту кількість матеріалу, яку ми маємо, ми можемо застосувати для ремонту доріг.
Іванна Чорногорська, Олег Шаламай, телеканал ITV Media Group.
Скандальний підземний перехід на мікрорайоні Ювілейний цієї середи знову опинився в центрі обговорення. Раніше підземка перебувала у занедбаному стані та слугувала хіба громадським туалетом для рівнян. Її відремонтували, але навіть після цього містяни не можуть скористатися нею. І все тому, що сходи підземного переходу повністю покриті льодом. Чому підземка у такому стані та коли усунуть цю проблему, дізнавалася Ірина Грабчак.
Проблемний підземний перехід. Спершу в підземку на мікрорайоні Ювілейний неможливо було спуститися через відсутність ремонту та жахливий сморід. А тепер, навіть після того, як ремонт все ж таки зробили, скористатися нею не можуть через ожеледицю. Місцеві скаржаться, сходи зовсім не чистять від льоду та снігу, вони просто в жахливому стані.
Тут, я не знаю, тут По-моєму, зовсім не чистять. З горя пополам перехожу. Ну, неудобно, неудобно. Бажано, щоб чисто.
Спускатись такими сходами дуже небезпечно, а надземного переходу поблизу немає. Як наслідок, багато рівнян перебігають дорогу у нестановленому для цього місці.
Я кілька разів останній час я просто змушений був тут переходити, тому що сходи були не почищені, сніг впав, льодом обросло, то для чого мені? Мені простіше подивитися вправо-вліво, чи машина не їде.
Дуже незручно переходить це. Тут потрібно щось робити вже скільки років, воно нічого не роблять. Це дуже небезпечно. Люди переходять дорогу, теж порушують. А тут взагалі непридатно для переходу.
Комунальне підприємство «Міськшео», яке є балансоутримувачем цього підземного переходу, коментувати ситуацію відмовились, але не на камеру повідомили – незручності вже усувають. Втім, люди все одно залишаються невдоволеними. Пояснюють, крім цього, на сходинках потрібно облаштувати поручні та провести у підземці освітлення.
Так зробили невеличкий ремонт, але оскільки вночі немає ввечері, там освітлення ніякого, ну це як притон до якихось там, хто хоче в туалет збігати, якби стояв би тут, скажімо, туалет якийсь, біотуалет, чи був би громадський, можливо би люди туди не бігали. Наприклад, такого в Європі немає, як у нас.
Побажання таке, щоб зробили щось краще. Мікрорайон великий і потрібно щось робити.
На що в департаменті інфраструктури та благоустрою пояснюють, ремонт цього підземного переходу триває ще з минулого року. У ньому відновили сходи, стіни та водовідведення. Зараз у планах облаштувати його поручнями та провести у ньому освітлення.
В цьому році ми продовжимо ремонт на даній ділянці, встановимо і освітлення. І так само зараз, буквально в цей час, поки ми говоримо, я думаю, вже готується облаштування, щоб ми поклали сходи і було зручно спускатися. І також думаю, що в цьому році ми і зробимо самі поручні, це для того, щоб була в людей можливість, тримаючись, спускатися даними сходами.
Ірина Грабчак, Богдан Корбяк, телеканал ITV Media Group.
Усе стане по-новому. На Рівненщині, зокрема і в обласному центрі, планують замінити аналогову систему оповіщення цифровою. Відповідне рішення цього тижня анонсувала влада області. За словами чиновників, наявне обладнання дорого обслуговувати, а ще важче знайти до нього запчастини. Відтак уже в найближчі кілька місяців його планують замінити на нове. Більше про це нововведення та як до нього поставилися люди, дивіться у сюжеті.
Наявна застаріла, тож будемо міняти. Таке рішення днями ухвалила влада області щодо системи вуличного оповіщення. Замінити обладнання чиновники планують одразу у двох найбільших містах регіону.
У нас зараз працює аналогова система оповіщення, і тому ми плануємо зробити її цифровою. Цифрова система оповіщення буде залежати від кількох факторів. Це, найперше, потрібно зробити Основні пункти, звідки вона буде поширюватися, масштабуватися. Це є пункт запуску системи оповіщення через Департамент цивільного захисту і охорони здоров'я, і далі він масштабується через якісь, напевні, ключові точки. Ці ключові точки визначені – це місто Рівне і місто Вараш.
А вже із вищезгаданих міст цифрову систему оповіщення будуть масштабувати на інші населені пункти. За словами Олега Вівсяника, такі зміни запроваджують з кількох причин. Перш за все, цього вимагає державна концепція розвитку централізованої системи оповіщення. Окрім того, як зазначають у Рівненській ОВА, на наявне обладнання часто надходять скарги від людей. Так, за словами рівнян, в деяких районах міста під час тривоги сирена лунає надто гучно, в той час як в інших частинах обласного центру її взагалі не чути.
Я не знаю, чому так, деколи чути, а деколи не чуємо. Можливо, це від вітру. Я не знаю.
Я думаю, так, не в всіх районах, от я знаю, знайомі говорять, на Ювілейному її практично не чути.
У мене тут дочка живе з сім'єю, то вони настільки чути добре, що вони вночі не сплять.
У департаменті цивільного захисту кажуть, після встановлення нової системи скарг повинно поменшати. Запровадити це нововведення в обох населених пунктах планують упродовж найближчих 6 місяців.
В місті Вараші вже виготовлена проєктна кошторисна документація, і на минулій нараді у Сергія Вікторовича Подоліна ми визначили тактику, як будемо працювати. Місто Рівне, воно значно більше, масштабніше, і тому тут трошки треба більше часу. Ми також визначили дедлайни для міської влади, яка вже включилася в цей процес, і ми плануємо, що найближчим часом, а якщо конкретно це в першому півріччі, ми повинні запустити таку систему оповіщення.
До цього рішення жителі області ставляться по-різному. Одні підтримують заміну обладнання, інші ж кажуть, нині це не найдоцільніша витрата.
Ну, мені видається, що все і так працює, що від цього може змінитися. Можливо, система навпаки буде давати якісь збої, і це буде більш тривожити населення в якісь моменти, коли тривоги там немає, чи вона закінчилася.
Та я думаю, для чого? І так чути все.
Думаю, що ні. Краще гроші на дрони дати, це набагато більш позитивніше буде для людей.
Ну, якщо воно в пользу, то тоді для Рівного, тоді треба.
Я думаю, що варто.
Так чи інакше, нова система оповіщення у нашій області все ж з'явиться, і станеться це вже найближчим часом. Та чи принесуть ці зміни якісь покращення для жителів Рівненщини, стане відомо вже після встановлення нового обладнання. Ангеліна Бурак, Артем Шаула, телеканал ITV Media Group.
Поповнили запаси. Цієї п'ятниці рівненські ДСНСники отримали нову техніку, захисні костюми та інші спецзасоби загальною вартістю в 1 мільйон гривень. Закупили усе за рахунок субвенції з міського бюджету. Як використовуватимуть обладнання та чи була у ньому потреба, з'ясовували наші журналісти.
Захисні костюми, потужні ліхтарі та ще чимало інших спецзасобів. Усе це 26 січня отримали рівненські ДСНСники. Закупили обладнання за рахунок субвенції з міського бюджету у розмірі 1 мільйон гривень. Як зазначив секретар Рівнеради та виконуючий обов'язки міського голови Віктор Шакирзян, таку матеріальну допомогу вогнеборцям вони надають щороку. Каже, це завжди було важливо, а під час повномасштабного вторгнення стало практично першочерговою потребою.
Це безпекова складова, і вона потрібна. Тобто сам керівник каже, що дуже потрібно, тому що воно зношується. І коли ми, наприклад, такими субвенціями будемо надалі підтримувати, ми будемо чітко розуміти, що кожен рятувальник може вдягнути, бути в безпеці і спасти будь так само майно чи життя так наших громадян.
Використовуватимуть ці знаряддя у різних надзвичайних ситуаціях – від ліквідації наслідків негоди до пожеж. Зокрема, для того, аби рятувальники могли працювати у екстремально високих температурах, їм передали 10 спеціальних тепловідбивних костюмів.
ТВК вони витримують високу температуру. Ми застосовуємо при гасінні пожеж на нефтебазах, на заправках. Вони витримують 800 градусів температуру.
Завдяки цьому надходженню нового обладнання рятувальники змогли доукомплектувати свої запаси, адже усі закуплені матеріали використовуються постійно. Відтак вони часто зношуються та потребують регулярного оновлення і заміни.
Це доукомплектування. У нас якби є своє спорядження, але воно зношується так само. Так само тепловідбивні костюми мають свій термін придатності, коли ми попрацювали десь там під час виїзду на горючі речовини, легкозаймисті речовини, які горять. Відповідно, вони теж приходять в непридатний стан і потрібно їх міняти.
Тож завдяки виділеним із міського бюджету коштам рятувальники зможуть надати допомогу жителям нашої громади у будь-якій надзвичайній ситуації. Ангеліна Бурак, Віктор Міщук, телеканал ITV Media Group.
Це були усі головні події Рівного за цей тиждень. Побачимось!
Партнер показу – громадська організація «Рівне разом». Довіряй місцевим.